Рада вітати вас на своєму каналі у новому відео. Сьогодні ми завітали у епіцентр і заглянули ми, звичайно ж, у відділ новорічних прикрас. Ось ці дуже красиві фігурки, дуже гарні там новорічні іграшки, і достатньо їх вже мало, багато розібрали, але ціни на них теж такі <laughs> хороші, достатньо кусаються. Дуже класні ось ці фігурки, фігурки прямо мене, ой, це з мого, з мого дитинства завжди були теж якісь там космонавтики, всяке таке. Ось ці кулі мені дуже сподобалися з українською такою тематикою, дивовижні кульки. Ну, іграшок просто завал. Тут такий новорічний настрій, така атмосфера, що, дивлячись на це все, прям повіриш у дива, <laughs> у казку новорічного дива. Бажаю вам, щоб до вас теж прийшов цей новорічний настрій, прийшли до вас чудеса, дива, новорічна казка, щоб в ваших оселях був гармонія, тепло. Бажаю вам приємних свят, попереду дуже-дуже красиві свята. А тепер наші будні. Так, добрий раночок. У нас ранкова, знаєте, рутина. Ввечері світла не було, зранку світла немає, тому я першим ділом, як тільки вімкнули світло, каву ми пили з Ангеліною, пили вже з нею какао, да? Попили какао, і тільки першим ділом, як вімкнули світло, я бистро, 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 швидко, швидко, швидко перемиваю всю посуду. Тому що вчора ввечері не милася, і зранку не милась, і посуди просто в вагон. Мию, прибираю і роблю порядок. Так, посуд вже перемитий. Я нарешті, нарешті пофарбувала волосся. І скажу вам, що фарба мені дуже не сподобалась, тому що волосся якесь таке, ну, прям сухе. Переживаю, щоб воно мені його не перепалило. І більше я такого кольору, ну, не хочу. Він такий дуже якийсь прямо цікавий. Прямо так от стану коло вікна, якийсь такий кремово. Я не знаю, який крем, кремово-пепельний колір такий цікавий. Так, наші плани на сьогоднішній день. По-перше, покажу, що робиться за вікном. За вікном у нас трішки сніжок, але його небагато, дуже на вулиці мокро. Е, вчора було прибирання у мене <laughs> на каналі на е, кухні, точніше, я помила кухню, так заберу волосся. А тим часом моя дитина, покажу вам, що наробила в кімнаті. І сьогодні мене чекає прибирання в кімнаті, але цього показувати не буду. Задовбало то прибирання.
Ось таке в нас тут робиться. Треба ці всі іграшки все поскладати, поприбирати. Не було світла в нас сьогодні до обіда, майже вже одинадцята година, а в нас е, тільки об одинадцятій з'явилося е, світло. Будемо чекати зараз Ростусіка зі школи, готувати щось е, їсти на обід і на вечерю. Ой, що у тебе там є? На обід і на вечерю треба щось придумати, поки є світло, бо з, з третьої, з третьої до четвертої знову не буде. Тому беруся за домашні справи. Вчора ще ми поїхали в епіцентр, я там прогулялася, ми там прогулялися. Це те, що було на початку цього влога. Дуже, звісно, там красиво, дуже все класно, але все дуже дорого, дуже дорогі іграшки. Я не знаю, в цих магазинах, що, ну, Аврора копійка набагато дешевше, дивлюсь, такі самі пластикові іграшки. Ангеліночка, не лізь до тої штучки. Угу. Е, і ось ці от прості пластикові, це не те, що там якісь стекляні іграшки, ще якісь просто пластикові іграшки по сто гривень за іграшку. Ну, в епіцентрі, звісно, дуже дорого. Я не знаю, як вам, але мені чомусь здається, що це трішки дороговато. Покажу вам зараз, що купили, що Ангеліна там розбирає. Чому ми взагалі поїхали в той епіцентр? Поїхали ми купувати зволожувач повітря, тому що у нас дуже-дуже з включенням опалення дуже-дуже сухе. Угу, закривай кришечкою повітря. І всі зранку просипаються з таким пересохшим носом. Покажу зараз, що ми викупили. Ось такий зволожувач ми викупили. Ось такий з нього іде парчик. Ну, такий холодний пар. Ну, за ніч воно може грам там тридцять води з нього вийшло, тому що ми купили от на чотири і два літри, заляли дві літри води, і там майже дві літри води в ньому так е- і є. Ми поміряли, тут є датчик, щоб поміряти повітря зараз в кімнаті. Зараз показувало, ну, не прямо зараз, а коли ми прийшли додому, показувало повітря у нас двадцять. Це сухе, має бути від сорока до сімдесяти. Тому ми купили, вмикаємо на ніч, зараз буду вимикати. Це я так включила, щоб показати. Коштував він півтори тисячі гривень, зараз він там на знижці. І є ще такі більші, і є трішки менші, але на нашу квадратуру кімнати цей нам <laughs> ідеально підходить. Тож така от в нас покупочка. Так, поки Ангеліночка спить, зараз швидко приготую щось їсти. Дістала Кусочок капусти в мене є, там картопля, м'ясо, якесь м'ясо я вже почала відварювати. Зараз тушу трішечки, певно, що це буде картопля з овочами. Я не знаю, що вже готувати. О, вон мій відблиск в чайнику і грязна плита. Я тільки вчора прибирала тут на кухні. Ну, це, це ми такі засранці, чи це так в мене виходить, і я нічого не встигаю. В кімнаті взагалі я просто мовчу, може я зараз це приберу, але поки я щось роблю там, поки я вішала стірку, дві коробки ігрушок викинула. Піжаму Ростікину достала. Там я принесла одяг. Це просто якась <laughs> катастрофа. Катастрофа. Як це все прибрати? Я нічого не роблю, тільки прибираю. Ну, думаю, що зараз за годину я швидко-швидко справлюся. Я в себе вірю. <laughs> Така з кулаком, я в себе вірю. Дуже сильно в себе вірю і надіюся, що зараз я за годинку дуже швидко зроблю те, що я хотіла зробити. Бо чомусь сьогодні в мене прям непродуктивний день, і я не можу себе налаштувати, зробити все так, як мені треба. Все, не базікаю, я прям приступаю і працюю під фонарика. Аж так працюю, що аж гай шумить. Слухайте, хочу вам дечому признатись, не такий той вовк страшний, якщо його не боятися, їсти вже поставила, готувати під фонарика, нічого страшного в тому немає. Все нормально, ціла. З'явиться світло, протру плиту, домию посуд, навіть натерла моркву, буде ще морква по-корейськи. Хм, я ще й все встигну, зараз йду прибирати. Це накрутила себе. Кажу, що страшний вовк, ніфіга він не страшний, зараз я все швидко приберу. Ну все, і тут порядок. А, йдемо з Ростіком пити чай, поставлю його одяг, він має передіватися. Хто прийшов? Сидиш в гаджеті? Зараз йдеш на дживу, да? Зараз ми ще його поведемо. Бо ж скоро буде темно, але в нас скільки зараз годин це? Ще видно?
П'ятнадцять тридцять шість.
Ага, а о, шіс...
Тридцять чотири.
а о, сім... о, о шістнадцятій має з'явитися вже світло. Тож, бистренько щось ще роблю. Я сьогодні дуже хорошо встигла е, попрацювати, поки навіть світла не було. Багато чого зробила, пишаюся собою. О, хто ж себе похвалить, хто ж тебе, то есть, похвалить, якщо не ти сам. Все, п'ємо чайок. Слухайте, в нас сьогодні чомусь так довго немає світла. Вимикали два рази і щось дуже багато. Я не знаю, чому нам так везе, що ми попадаємо. Давай цими іграшками пограємо, давай?
Що, ще одні висипемо?
Да.
У нас там телефон, там теж телефон. І ми з Ангеліною будемо щось грати. Ростусік пішов на джиу-джитсу своє, а ми будемо грати. Я не знаю, всі запитують, що вау, що Ангелінці подарувати на день народження.
Вау!
Я навіть не знаю, що їй подарувати. В нас стільки іграшок є. Просто ними гратися, не переграти.
Кува!
Хто це?
Кува!
Жабка? Я ще вчора забулася.
Оце! Ова!
Ого, я ще вчора забулася в свекрухи сумку з гаманцем і з усім, з чим тільки можна було.
Ова! Ова!
Все-все-все забувалася.
Ова! Ова!
Ура! Може, ми сьогодні вечором поїдемо ще заберемо. Щось я... Ой.
Ова!
В хаті, знаєте, темно. І я вже би теж лягла спати, я не знаю.
Мама, мама, мама,
Добре, що я сьогодні прибрала, а то би я себе цілий день би картала, ну, цілий вечір, що я щось не зробила, але поки не було це світло, Ангелінка спала, то я встигла зробити просто все, що мені треба було, я зробила.
ва,
Звичайно, роботи можна вдома знайти ще багато-багато-багато.
Yeah.
Та давай не будемо всі висипати. Я тільки їх склала, а вона, а вона хоче висипати все знову.
Yeah.
Роботи можна знайти, звісно, безкінечно.
А.
Але добре, що я зробила те, що хотіла, і... Ой, треба, щоб включили світло, бо я вже зіваю, і треба якоїсь кави піти зробити, чи що собі. Так і я тої кави не п'ю з тим, з чим там воно було, з, з карамелью.
Ні.
О. Воняє мені просто жах. Фу. Гидота, а не кава, коротше. Таку я більше в житті не куплю. Що куплю, то просто, то просто каву.
Ой.
Е, так, е, будемо гратись.
Ой.
Нарешті у нас з'явилося світло, але ми збираємося їхати до бабусі. Мені щось так непривично з цим кольором волосся. Не знаю, якась така трішки, трішки цікава. Мені просто незвично. Е, їдемо до бабусі забрати мою сумку. Ангеліна ще зібралась їсти. <laughs> Да. І заберемо заодно Ростіка по дорозі. Поїхали. А, ще телефон ставлю на зарядку на дві хвилини, бо зовсім-зовсім сідає. Приїхали ми в гості до нашої бабусі. Покажу вам зараз щось дуже-дуже красиве, що у неї тут є. Дивіться, не що, а хто, хто у неї там є, не можу до неї добратися, а це черепахенція. Вона була колись маленькою, а зараз ось, подивіться, яка величезна черепаха.
І тут дуже-дуже-дуже багато і такі гігантські, просто гігантельські фіалки. Їм тут дуже подобається на цьому підвіконні, дуже красиві і дуже гарна ось така от товстянка. І фіалки прямо монстри великі. Побували ми у неї в гостях, попили чаю і поїхали додому. Прогріваємо машину, їдемо додому, бо на годиннику вже двадцята. Я швиденько готую бліни, діти замовили бліни, ми будемо вечеряти, мию посуду, тут, як завжди, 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 вже майже двадцять перша. Набираю дітям ванну, накидаю сіль з пінкою і буду на цьому з вами прощатися. Дякую всім, хто заглянув на моє відео. Я вам безмежно рада, дякую за те, що ставите свої вподобайки, підтримуєте мене та мій канал. До зустрічі з вами у нових відео. Будемо сьогодні з вами прощатися, тримаємося. Всього вам самого-самого найкращого. О, Ростік ставить лайки і всім пока-пока-пока-пока-пока.